І пінгвіни, і, і червоне вино, це все насправді дрібнички. Ключовий меседж, який закинули українцям, що гроші на антарктичну програму витрачаються під час війни, а тепер увага, замість того, щоб на них купити там дрони, патрони, там кожен може підставити е, будь-що.
Угу.
Е, що.
А звідки ж ці гроші і чи апріорі вони можуть виділятися на закупівлю дронів, патронів і так далі?
О, оце, власне, да. Наш бюджет зараз складається з двох частин зовсім різного походження. От все те, що от ми з вами платимо, от наші податки, наші збори, от все, що йде принаймні в загальнодержавний бюджет, воно до копійки все йде на війну. А вся гуманітарна сфера, наука, освіта, культура, медицина, це все зараз утримується коштами західних платників податків. Це фінансова допомога, яку надають нам західні країни. І, а тепер увага, ця допомога надається за умови саме невійськового використання.